Підприємством «Теплоенерго» е, наразі проводяться гідравлічні випробування тепломережі підвищеним тиском на двадцять п'ять відсотків вищим. Після проведення гідравлічних е, випробувань е, нам були виявлені усі недоліки по тепломережі, які наразі усуваються. Це як внутрібудинкові мережі, е, ми виявили е, під список усі е, зауваження, наразі проводяться роботи, так само і по магістралям. Е, Є у нас е, три е, витоки води, наразі і відбуваються розриття і усунення цих поривів. Труби в дуже поганому стані, звичайно. Ну, якщо є можливість, ставимо латку, якщо ні, тоді, звичайно, під заміну. Після ремонтних робіт ми знову будемо дивитись і проводити подальшу гідравліку і дивитись ще на порушення, які будуть виявлені.